Нема в світі правди, правди не зискати, а вже тепер правда стала неправдою жити. А вже тепер правда стоїть у порога, а злая неправда сидить в кінець столу.
Привіт, друзі! Я думаю, що у вас так, так є питання, де ми і чому ми? По-перше, чому Олег у такому дивному вбранні? Чому в нас такий великий мікрофон і що взагалі відбувається? Ну, з приводу мікрофону я вибачаюся, в нас дуже сильний вітер, і без нього в нас просто немає ніяких шансів. А ось про Олега він розповість сам, чому він так вбраний і що ми будемо сьогодні вам розповідати та показувати.
Доброго дня, дорогі друзі. Ну, бачите, я сьогодні трішки незвично вбраний перед вами в такому незвичному образі. Це комплект одягу, отак от приблизно більш-менш могли виглядати українські чумаки в кінці вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого сторіч, які приїжджали сюди, на південь України, сучасну Одеську, Миколаївську, Херсонську області. І я вам трохи розповім, що на мене, для чого і як що це де виглядає. Ну, по-перше, на мені надягнута сорочка із білого льону. Далі на мені отакі от прості полотняні шаровари. Це саме той поясний одяг, який став поширений в Україні, принаймні в південній, в центральній Україні, якраз у кінці вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого сторіччя шаровари е, стають остаточно поширеними от у цих регіонах нашої країни. Е, далі на ногах в мене одягнуті от такий самий простий, самий такий, можна сказати, примітивний, самий давній від одягу. Це постоли, це, можна сказати, єдиний шматок шкіри, який двома е, шнурками шкіряними також отак от стягнутий і обтягнутий вздовж ноги і отак от закріплений на нозі. Це дуже такий простий і Дешевий різновид взуття, і його можна просто виготовити самому, ну, за годину навіть менше роботи. Тому їх зазвичай не ремонтувалися, і понятно, що, бачите, вони без всякого протектора, без нічого, просто шматок шкіри. Якщо вони протиралися, їх викидували і робили нові собі. Або ще постоли в деяких регіонах нашої країни називали ходоками. Далі на мені одягнуті от такі от вовняні панчохи під цими постолами, які захищають ногу від е, натирання, від травмування. Ось, ну і от е, шаровари. Далі шкіряний пас, от його тут, він трішечки от у нас стирчить із-під тканевого кушака, з таким простим, таким олов'яним, з олов'яною такою прикрасою. Далі поверх цього в мене е, тримає шаровари от такий от пас плетений. І на ремені в мене висить гаманець. Гаманці тоді заміняли сучасні кишені, тому що кишень тоді на одягу не було. Вони, вірніше, вони були, але вони були на самому верхньому одязі. А зазвичай заміняли, от як сучасні люди носять в кишені, тоді різні гаманці. Отут в цьому гаманці могли бути монети, тут могло бути кресало і кремінь для висікання вогню. Пізніше тут могли носити сірники. От такий в мене е, ніж. Е, такий ніж, це, ну, для, такі теж, ви бачите, з простим дерев'яним руків'ям, е, які для, і для побутових мог бути е, потреб, ну і якщо, то і для самооборони. І ще в мене от тут от, окрім ножа в піхвах, в мене однозуба виделка. Ця, ця виделка використовувалась, ну, не зовсім так, як сучасні виделки. Це скоріше, коли от треба було нарізати там м'ясо, його притримували цією виделкою, наколювали дуже великі шматки м'яса, або могли там рибу притримати, то такі от однозубі виделки, і вони отак от разом із ножом носилися от таких от піхвах. Далі в мене тут люлька для паління тютюну, люлька такого е, турецька, татарського зразку, дуже поширеного в Україні. Бачите, тут сама чашечка, вона глиняна, а е, само чубук, він з камишини зроблений. І він змінний. І бачите, яка люлька маленька. Річ у тому, що до кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого сторіччя тютюн у Європі не вирощувався. Він завозився з Америки, з Нового світу, тому він був, ну, дуже дорогий. Тому багато тютюну мало хто собі мог дозволити купляти, тому й були маленькі такі люльки, щоб він, ну, економити його, його запаси. І тільки у початку дев'ятнадцятого сторіччя, коли тютюн почали вирощувати на, на півдні Європи, у Італії, у Іспанії, він впав в ціні.
І вже люльки почали робити більш великих розмірів. Зазвичай люльки теж носилися отак от замкнутими за пас. І ще в мене є один дуже важливий предмет е, побуту – це лижка. Ось така дерев'яна лижка зроблена, яка, до речі, в кожного тоді могло бути не в кожної людини власна тарілка, могли їсти там з, з общого загального вагана чи казана, але лижка у кожного була зазвичай своя, і також вона носилася або в шкіряних чохлах, або також просто запиналася за пас. От і ось такий в мене вигляд загальний чумака кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого сторіччя, які могли, от селянин навіть даже український, які перебували тут у нас на теренах сучасної Одещини, Миколаївщини, Херсонщини, тобто півдня України. Ще був е, зазвичай головний убор або е, шапка е, типу кучми, або великий солом'яний бриль, який ми знаємо, да? Але сьогодні така вітряна погода, що я, ну, не став його одягати, щоб постійно в кадрі не ловити, улітаючи з голови бриль або шапку. Друзі, відповідаю вам на ваше запитання. А чому ж я так винарядився? А тому, що ми з вами знаходимося на теренах славнозвісного Куяльницького лиману, який знаходиться поруч з Одесою. І приїхали ми сюди не просто так, а ми сюди приїхали по сіль. А як же ж приїхати по сіль і не виглядати як чумак?
Літо було літо, та й стала зима, як не було пригодоньки, гей, гей, то й тепер нема. Була колись пригодонька, з Криму ідучи, чистім полі край дороги, гей, гей, воли пасучи. Занедужав чумаченько, упав та й лежить, ніхто ж його не спитає, гей, гей, що В нього болить.
Це така рослина цікава, вона називається солярис. Вона їстівна, в неї великий вміст солі, і її можна класти до салатів, до супів, і вона, можна сказати, замість солі буде там додавати смаку. І так її можна їсти.
Рає чумаченько, гей, гей, а роду нема.
Смачно? Солено, солено, смачно.
Гей, ревнули сірі воли, тіло везучи, заплакали чумаченьки, гей, гей, за ним ідучи.
Смачно?
Солено.
Гей, ревнули сірі воли, новому ярмі поховали чумаченька, гей, гей, чужій стороні.
Ось так, друзі мої, виглядає самосадочна сіль, яка випадає на наших лиманах у кінці літа, особливо як коли літо спекотне, як сього, як було в цьому році. І от саме по цю сіль приїжджали сюди чумаки. Саме цю сіль вони збирали, розкладали їх по мішках, грузили ці мішки на свої мажі і везли не тільки в Україну, але й по всій Східній Європі. Це, можна сказати, одно із сокровищ, багатств нашого південного краю.
Стеля соляна.
Нема в світі правди, правди не зискати, а вже тепер правда стала неправдою жити.
Ні. Взагалі нема життя. Соляна
А вже тепер правда.
Друзі, давайте я вам трішечки розповім про таке цікаве соціальне явище часів старосвітської України, давньої України, як чумацтво. Е, ну, можна сказати, це дійсно така собі субкультура, ціла субкультура зі своїми законами, зі своїми віруваннями, традиціями, яка проіснувала в Україні, ну, принаймні двісті років, десь з середини сімнадцятого, а може і з початку сімнадцятого, і до середини дев'ятнадцятого сторіччя. І край чумацтву, чумацькому промислу, чумацтву як такому руху, як такому явищу культурному, поклали саме прокладення залізничної дороги у нас в Україні. Як я казав, у чумаків була своя, свої вірування, свої традиції і головну таку от посаду, головну ланку в цих традиціях, головне місце в них е, посідав саме вол. Наш е, степний сірий вол. Популяція цих волів, на жаль, на сьогодні майже винищена завдяки, в лапках, діяльності радянської влади. Десь я чув, що у нас десь на західній, чи то України, чи то в Поліссі, десь є, залишилося декілька останніх цих сірих волів. І там людина, яка, в якої вони є, вона намагається відновити популяцію. Але що то буде, як воно буде, зараз поки невідомо. Але колись це була дійсно тварина, вокруг якої, можна сказати, обертався увесь чумацький світ. Похорони чумака також поєднувались з волом. Зустріч Нового року також поєднувалась з волом. Наприклад, була така традиція, що перший, хто війде в хату на Новий рік, той з собою принесе, щось принесе в хату. І в хату, ну, принаймні, якось старались заводити чи частково там голову просовувати вола, тому що вважали, що вол – це здоров'я, це сила, це е, достаток. І от що, якщо вол перший заглянув у хату в новому році, то все це він в цю хату принесе. Ну, як я казав, що коли хазяїн вола помирав, наприклад, під час чумацької подорожі, то саме на його волі його тіло везли додому, а роги вола окрашували в чорний колір. Коли на, були у чумаків грали весілля, то волів їх роги прикрашали червоною фарбою, стрічками кольоровими. І навіть даже є спогади, що в дворах чумаків не було сторожових собак, тому що вол виконував ці самі функції, які виконують, зазвичай виконують сторожовий собака на сільському подвір'ї. Воли узнавали своїх хазяїв, відкликалися на клички і були дуже розумні такі тварини. Чумаки, до речі, я вам хочу сказати, що чумаки – це от уже завдяки творам письменників дев'ятнадцятого сторіччя, завдяки якимось таким от творам письменників, як і мультфільмам радянської доби, у нас склалося таке враження, що чумаки – це були такі безобідні, безобідні дядьки в брилях, які собі там повільно колись брели степами українськими. Насам, насправді це не зовсім так. По-перше, чумацькі каравани, як їх називали валки, вони були дуже так міцно озброєні, і чумаки могли самі за себе постояти в степу, якщо на них нападали якихось там татарські якихось загони, або навіть даже загони гайдамаків чи запорожців. А таке теж траплялося, що запорожська голота, яка виїжджала, як вони казали, на промисли в степи, могли грабувати навіть даже і чумаків, і купців, а не тільки воювати з татарами. І чумаки були дуже добре озброєні вогнепальною, холодною зброєю, вони самі могли дати по зубам кому завгодно. Да і сама чумацька валка, вона була зорганізована за типом запорозького кошу. В неї був отаман валки, була власна казна валки, власний такий от кошторис, який скидувалися всі чумаки, закупалися на всіх їжа. Тобто сама от устрій оцього чумацького каравана, чумацької валки, а вона могла складати декілька сотень возів. Він нагадував устрій от на Запорозькій Січі, от курінний устрій. Також в чумаків було своє судочиння, свої кари за якихось провини, іноді доволі жорстокі кари. І на погляд сучасної людини, можна сказати, навіть такі ну, нелюдські, безчоловечні, але такі були часи. Ну і саме головне, за що я хочу сказати, чумацтво безпосередньо пов'язано з ранішньою історією Одеси. І я навіть вам можу сказати, що якщо б не українські чумаки, то, мабуть, би Одеса і так і залишилася уєзним городом Херсонської губернії, стала таким собі у майбутньому обласним центром з невеличким портом і не більше. А чому так? Одеса піднялася на торговлі зерном, збіжжям. Всі чули про Порто-Франко в Одесі, що Одеса була житницею всієї Європи, але мало хто каже про те, а що це було за, зер... за збіжжя, за зерно. Це було зерно, яке доставлялося в Одесу з Поділля, з Наддніпрянщини. А хто його привозив? Його привозили ті самі наші українські чумаки, чумацькими валками. І тому, можна сказати, підґрунтя становлення Одеси як великого портового міста, збагачення Одеси, виникнення в Одесі оцих всіх великих меценатів, про яких розповідають наші краєзнавці, воно все стало можливо завдяки чумакам і українському збіжжю. Тобто, якщо десь до Початку першої половини дев'ятнадцятого сторіччя чумаки їздили по сіль сюди на південь і торгували сіллю. А сіль, я вам хочу сказати, це теж неабиякий важливості продукт був, бо це була єдина консервація. Ось так, у нас, от, бачите, який мішечок сілі. Так ось, в давні часи сіль – це був єдиний продукт, єдиний засіб консервації їжі, єдиний засіб консервації продуктів. Тому сіль коштувала дуже дорого. І е, тому чумацький промисел, е, він із промисел добування солі, він був дуже важливий. Чумаки отримували привілеї від е, правителів країн, навіть даже в угодах між правителями, той же Речі Посполитої, Татарського ханства, Російської імперії у вісімнадцятому сторіччі окремо згадується право чумаків на добування сілі. В дев'ятнадцятому сторіччі роль чумаків помінялася, тому що вони возили, саме вони стали не скільки їздити по сіль, а вони возили наше українське збіжжя, оте хлібне зерно до Одеського порту з Поділля, з Подніпрянщини, а назад везли з Одеського порту текстиль, вироби, технічні вироби інших країн, аграрні вироби інших країн. Тобто, можна сказати, були важливою ланкою в міжнародній торговлі тогочасної України. Ну і можна сказати, що сіль добути не так важко, хоча я вам трішечки розкажу про добування солі. Певні складнощі тут є, але само доставлення сілі. Наш український степ, наші степи, причорноморські, подніпровські, подністрянські, вони як те море. І якщо море від берега до берега може переплити тільки професійний моряк, так і український степ від краю до краю могли переїхати тільки ті, ті люди, які добре зналися на степу. А саме наші українські чумаки на нашому степу дуже добре зналися. Так ось, про видобучу солі вона проходила дуже цікаво. Чумаки, які коли діставалися до нашого лиману, а зазвичай це було наприкінці літа, десь кінець серпня, початок вересня, особливо якщо літо було спекотним, на наших лиманах сідала соль, тобто за високі температури вода випаровувалась, соль кристалізовувалась і осідала на дно, тому вона називається самоосадкова сіль, на відміну від кам'яної, до якої ми всі звикли, а навіть, навіть, навіть на смак вона інша, вона трішечки гіркувата. Трішечки такий різкий і більш гіркуватий смак в неї. Коли чумацька валка доїжджала до лиману, ставали табором, Мажа чумацька, вали її затягували в лиман, спеціальними граблями, загнутими зуб'ями, відламувалися цілі пласти солі, вантажилися на цю мажу. Ці вали знов цю мажу витягували на узбережжя, і там чумаки-гуртівники цю сіль згрібали у гурти, в яких вона сохла. І потім, коли вона вже висихала, дерев'яними молотами. А чому дерев'яними? Тому що вважалося тоді, що сіль не можна торкатися залізом, залізо е, соль е, псує. Дерев'яними молотами ці гурти соляні розбивалися, дробилися, і вже це все розкладалося по мішкам, вантажилося на мажі, і оці чумацькі валки, які могли собі і сто, і двісті, і триста оцих маш возів, починали вже рух в зворотньому напрямку до теренів Поділля, Наддніпрянщини, до українських міст. І навіть далі, далі, навіть далі, як я казав, доїжджали навіть до Балтійських міст і до міст Польщі, і навіть Східної Німеччини. Ось, але у нас з сіллю славний не тільки наш Куяльник, а в нас чумаки їздили іще на деякі південні наші озера, де також був великий сольовий промисел. І до вас питання, любі глядачі, які ви знаєте наші сольові озера, де ще чумаки видобували з давніх давен сіль? Напишіть про це в наших коментарях. І ще я хочу додати яку річ. Чумаки зіграли неабияку роль в формуванні одеського фольклору. Цікаво, що самі давні пісні про Одесу записані ще у середині, початку дев'ятнадцятого сторіччя, відомі, які співали в Одесі. По-перше, це пісні були українською мовою, і пісні, в яких згадувалася Одеса. І, по-друге, це переважно були саме чумацькі пісні. І наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя такий відомий одеський краєзнавець Маркевич випустив книгу, його праця називалась «Одеса в народній поезії». І ось там він зібрав ці самі чумацькі пісні українською мовою. Більша частина з них була записана їм у предмістях Одеси. І от він це все зібрав в своїй праці такою окремою книжкою. Шкода, що цю книжку досі, хоча є її примірники, вона досі не видана репринтом, бо там дуже цікаві пісні, де згадується Одеса. Це окремий пласт такого одеського фольклору, який склався ще задовго до того, як виникла пісня про сім сорок, про лімончики і інші от пісні, якими зараз відома чомусь от Одеса в сучасному світі.
Наприклад, «Город Одес стоїть браво, коло моря на горі, і наліво, і направо горять по вулицях ліхтарі, відка вночі чумаку, де сіна купити, рожків сухарів табаку і водки випити». Або таке було. І, мі, і мав я грошей два череси, да поїхав до Одеси. І от багато таких прислів'їв чумацьких, окремих пісень. От Маркевич в цій книжці своїй навів про Одесу. Тобто ми бачимо, що чумаки зіграли велику роль не тільки в економічному такому формуванні е, заможності Одеси, тому що вони сюди привозили зерно, привозили зерно, яке Одеса торгувала на всю Європу, і навіть, навіть даже у, у Сполучені Штати Америки його відвозили. А і наші українські чумаки, вони посприяли формуванню одеського фольклору, і самі старі українські пісні, де згадується Одеса, це іменно саме, саме старі одеські пісні, це саме от іменно пісні, складені чумаками. І досі багато вже минуло сторіч, залишилось вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте сторіччя, а на нашому Куяльницькому лимані і досі у кінці літа сідає сіль, і можна її приїжджати, збирати і, можна сказати, продовжувати славну традицію чумакування.
Ну що, друзі, сьогодні мене тут дуже сильно накрила степова алергія. Це моя така особистість. Степний мешканець, але <laughs> не ви-, не, не витримав.
На жаль, на жаль.
Чумаки мене б не взяли з таким здоров'ям. Але ми з Олегом добули такі лиманну сіль. Ми її не ви-, не викинемо, ми її тут десь близько двох кілограмів, ну, полтора, може, кілограма. Ну, вона ще мокра, вона, ми її просушимо. Будемо їсти, зваримо борщ.
Заправимо його солью, часником.
Заправимо з сіллю, дивіться, бо ця сіль, вона дуже сильно від-, відрізняється від тієї сілі, яку ми звикли їсти з вами. І хто пробував колись морську сіль чи якусь таку особливу, напишіть у коментарях, що з неї, а як ви робили з неї якусь їжу, бо вона змінює смак дуже сильно.
Так.
Тож, ми її висушимо, просушимо та будемо куштувати. Е, скажу так, ми набрали цей маленький мішочок десь там за пару хвилин, але чумаки набирали їх тисячі, тисячі, там тисячами навіть.
Пудами, сотнями пудів. Пудів вивозили цю сіль.
Є цифри офіційно солі видобуття на лимані, це великі цифри. Звісно, це не могло витримати ніякої конкуренції з шахтним методом добування кам'яної сілі, яку ми вже звикли з вами їсти. Тож цей промисел був, як то кажуть, канув у лету, пішов у історію.
Але його можна відродити, да?
Але ось його можна, да.
Тобто потрохи відроджувати для себе, як то сказати, продовжувати старі традиції наших пращурів.
Тобто без солі ми з вами не залишимось. Друзі, дякую, що дивилися. Дякую, що залишаєтесь з нами у ці складні часи. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Обов'язково долучайтесь до телеграм-каналу. Там багато цікавого, там є те, що ніколи не потрапить на YouTube. Там нема цензури, взагалі там дуже круто. Так що обов'язково приєднуйтесь і до телеграм-каналу. Ще раз дякую, що були з нами. До побачення, друзі.
Уже вечеріє, і ми з паном Романом поїдемо готувати борщ або кашу і заправляти добутою нами сіллю.
Куяльницькою сіллю.
До побачення.
До побачення, друзі.